Доброго здоров'я, наші дорогі! Дуже багато запитань щодо гормонів. Отже, вирішила записати коротке відео про основні признаки гормонального дисбалансу. Це, звичайно, зайва вага. У жінок розміри в талії, не рахуючи вагітних, <laughs> звичайно, це понад вісімдесят сантиметрів, у чоловіків понад дев'яносто сантиметрів. Так, і це означає, що є дефіцит гормонів. І цей, власне, об'єм, він не може знизитися, навіть якщо ви включаєте солодке і мучне. Також при нестачі статевих гормонів компенсація відбувається за рахунок високого рівня холестерину. Так? І е, тоді активно запускаються процеси старіння. Також зверніть увагу, чи є у вас папіломи. Вони також сигналізують про інсулінорезистентність, застій жовчі, і що, звичайно, приводить до поганого засвоєння жиророзчинних вітамінчиків А, Д, Е. Так, і ці вітаміни не можуть навіть засвоїтися в повній мірі ні з їжі, ні з нутрієнтів. Гіпотиреоз, так, це сухість п'яточок, ліктів, і це також говорить про наслідок інсулінорезистентності, так що майте на увазі. Також, як би то кумедно не звучало, зверніть увагу на свою п'яту точку, якщо вона почала обвисати, і ви її не можете активно округлити навіть завдяки фізичним навантаженням, це також говорить про нестачу у жінок естрогенів, у мужчин тестостерону. Ось, і тому е, треба нормувати гормональний баланс, це дуже важливо, так? Це також і статевий потяг, це і молодість, це і сяюча шкіра, і е, коли очки блистять, так? Це дуже важливо підтримувати гормональний баланс. Так, наступне це саркопенія, коли обвисають от, ручки, так? <laughs> Ось, і це також важливо. І коли послаблюється м'язевий внутрішній тургор, так, коли дорослі ходять навіть вночі в туалет. Так? Це говорить, що є вже циркопенія, тобто це порушення і вуглеводного обміну. Ось, також при підвищеному інсуліні, хто багато п'є, так, і, ну, звичайно, відповідно, людина частіше ходить в туалет, тому от майте на увазі. Також признаками гормонального дисбалансу є темні п'ятна, от як стареньких літніх людей, так, темні п'ятна, пігментації, це також говорить про серйозний збій гормонального дисбалансу і що серйозно перезагружена печінка, що її також треба очищати, так? І також це говорить про кисневе голодання, про нестачу заліза, про низький рівень гемоглобіну. Рівень гемоглобіну можете перевіряти <laughs> хоча б раз в півроку, і також вітамін Д.
Ось, особливо в осінньо-зимовий період він дуже низький у всіх, та й навіть у літню пору, мої хороші. Так що це два показники, які постійно потрібно підтримувати, так? Ось, друзі, також признаки це є, коли у жінок от, проростають <laughs> небажано пушок, так, або волосинки прорізаються. Ось, і другий під, підборідок, підбородок, так? Так що майте собі на увазі. Ну і, звичайно, більш детальніше це консультація, або за номером телефону записуйтеся, або в описі також буде коротке посилання, де ви зможете залишити свої дані, і я вам відпишу. І там вже ж ви можете вибрати зручну для себе годину. Ось поділюся, як завдяки еко-підходу, системного підходу до здоров'я можна нормувати гормональний баланс і почати відновлювати своє здоров'я. Я сама своєю сім'єю цією концепцією користуюся вже більше дев'яти років, дуже багато результатів на ту тему в багатьох друзів з різних країн. Так що буду рада поділитися і до хороших результатів. Будьте здорові! Всіх обіймаю!